Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як робити макарунчики у мене з полуничним ганашем. Ось такі макарунчики у мене гарні вийшли. Хочу вам розповісти декілька нюансів. Роблю я на альбуміні, тому що на білку чомусь у мене не виходять. Альбумін замачую з теплою водичкою, залишаю на півгодинки, хай набухає. Потім ставимо взбивати і додаємо цукор. Збиваємо до дуже пишної маси. Потім додаємо просіяну муку з пудрою. Пудру дивіться, щоб вона була без крахмала, щоб це була тільки пудра, без комків та мілкого-мілкого помолу. І мука теж мілкого помолу, і щоб там не було нічого зайвого. Просіємо і додаємо. Додаємо барвник, який вам подобається, якого кольору ви хочете макарони. Краще додавати сухий барвник, ніж жидкий, тому що рідкий він теж з вологою, а волога в макаронах нам не потрібна. Покажу вам два, два заміси я випікала. Один, який я не досушила, сушити хвилин хоча б сорок треба наші макарунчики, для того, щоб була гарна юпочка наша знизу. Тому треба гарно посушити. Першу партію я підсушила хвилин двадцять і поставила випікати. Зараз ви побачите, як вони всі полопалися і зробилися як попкорн, ці кришечки. А другу я підсушила годину двадцять, і вони вийшли дуже гарні. Ось така маса в нас виходить. Наш макронаш перекладаємо в кондитерський мішок і відсаджуємо. Після того, як відсадили наші кришечки, треба їх, саму противень або на що ви викладали їх, вструсити. Зараз ви побачите, як я це буду робити. Шпажечкою можна виправити деякі там нерівності. Ось, ось таким чином стряхуємо і сушимо. Дуже ретельно сушимо, це дуже важливо, щоб вони не полопались. Ось на відео ви можете побачити, як вони починають тріскатися і як пуканці, ось бачите, прям робляться пуканцями. І ось друга партія, ви можете бачити, як юпочка наша піднімається. Ось такі гарні вийшли кришечки. Це друга партія, яку я досушила як потрібно. Ось наші перші наші пуканці. Вони смачні, малі їли без крему, без нічого. Ось такі вони, дуже смачно це. І ось наші, які вийшли. Роблю ганаш. Ганаш роблю полуничний, беру полуничку, перетворюю її в пюрешку. Якщо у вас пюрешка, то вам легше.
Потім додаю туди вершки, одну чайну ложечку сиропу глюкозного і додала трішки барвнику, щоб було гарніше і ярче. Вливаємо цю нашу гарячу масу до білого шоколада, вінчиком це все перемішуємо, накриваємо в контакт і залишаємо, щоб охололо, потім до холодильника мінімум на п'ять годин. У мене він простояв при кімнатній температурі всю ніч, потім я його достала, трішки взбила, поклала до холодильнику, щоб він стабілізувався і став менш жидким. Переклала теж у мішок і починаю об'єднувати наші кришечки, щоб були такі гарні макарунчики у нас. Ось таким чином все це з'єднуємо, всі макарунчики наші. Ось так. Потім я вирішила їх прикрасити шоколадом та малинкою сублімованою. І ось такі гарнюньки у мене вийшли. Буду робити на восьме березня на подарунок дівчаткам і на замовлення. Ось такі гарні і дуже смачні макарунчики наші вийшли. Всім гарного і мирного дня!